Що? О! Так, на Ютубі бачу, вже пішло. Це добре. Дуже добре. Тепер запустимо ще на Twitch. В теорії має бути все добре. Має бути все добре, але чи є, це вже питання відкрите. Добре, але чи є, це вже питання відкрите. Добре, але чи є? Так, трансляція нібито пішла, якщо я не помиляюсь. Ага, працює. Чудово. Чудово, я тому радий. Нарешті. Такс. Так, звук так само добре відтворює. Трансляцію видно, все показує, так? Максимко, ну, дай фідбек ще раз. Ага. Якщо мовчиш, то буду сприймати це як все окей. Мабуть, але не точно. Ну, так. Частково думав. Я вирішив трошки, якби то сказати, поєднати із попереднього. Що, сильна затримка? А. Хочу знати просто наскільки все погано. Чи в принципі можна дивитися. Так, гаразд. Пропишемо нашого персонажа латиницею.
Так, 16, 12, 1876, здається. Ні, подожди. Хіба? 8 секунд. Ну, в принципі, будемо вважати, що це прийнятний результат, хоча не ідеальний. Звісно, хотілося б без затримок, але що поробиш? 68 рік. Так, змінити зовнішність. Так, швиденько спробуємо змінити зовнішність, <laughs> хоча це буде трошки складно при такому з'єднанні, якби тільки знов не рубануло. Так, буде більш-менш такий вузький. Недостатньо вузький, щоб прям вузький, але... От, ширина обличчя. Так само. Плюс-мінус. Розмір чола трошечки похмурий. Гаразд, це може бути. Це може бути. Шия. Зробимо таку мускулисту шию. А глибина шиї, це, я так розумію. А ну. Те, що я думаю? Ой. Коротше, буде такий помірний сайз, як то кажуть. Гаразд. А, перукар? А, точно, я ж хотів зачіску собі там. Щетина волосся варіант 2. Ту-ту-ту. А, ні-ні-ні, нам таке не підходить. Блін, ну тут прийнятних цих, я гадаю, малувато. Ну, тобто тут якби на любителя, відверто кажучи, тому будемо брати такий нейтральний варіант. Та це взагалі якісь вусики. <laughs> Такі трошки дивні. <laughs> Ага, зрозумів. Ну, в принципі, може бути. Я думаю, головне, щоб трансляція не перервалася, бо тоді буде не дуже приємно, якщо чесно. Так, гаразд, ми залишимо просто щетину. Бо такий собі класичний, брутальний.
Style. Я не знаю, мені тут, в принципі, мало що подобається з борід. Це хіба що цей варіант і то. Я би посперечався. Це у нас що? А, ну, в принципі, може бути, але ні. Ні, ну тут асортимент, звісно, ні в року. А, ні, нам таке точно не підійде. Дивимося. Дивимося, розмірковуємо. Щоб таке підібрати. Більш-менш. Ага. Вже трошки затримка йде, хай йому грець. Тільки, будь ласка, не виведи. Я на таке не підписуюсь. Все, най буде так, я не буду сильно, сильно, як то кажуть, на цьому підвисати. Бакенбарди ні, вуса також ні. А брови. О, брови можуть бути. Нам треба такі густі, чорні брови. Ну так, це прикро, що часто підвисає. Ага. Бачу, що затримка доволі часто. І це прикро, це прикро. Мало бути все інакше. Так, най буде то. Що мені акне, старіння, комплекс. Ні-ні. Ми маємо бути вічно молодими. Ага. Ну, принаймні відносно молодими. Пігментні плями, губи, пілотки. Ні-ні-ні. Тональний крем точно ні. Все, то у нас є. А, тепер рот. Рот, рот, рот. Ага. Так, це у нас типу вузький. У нас буде такий відносно широкий. А ну так трошки в профіль подивлюся. Ну, це може бути. Може бути. Годиться. Окей, най буде. Ай-яй-яй, ні-ні. Я волію лишити так, як і було. Ти мене чув?
Аго. О, все, є. Так, рот у нас є, верхній правий кут рота ні. А тепер очі. А що з бровами не так? Я ж ніби їх виставив. А! Висоту. Звісно. Підтягнути. Так, це у нас типу, якщо вони трошки випнуті, то? Тоді зробимо таку помірно. Ось. Ну, тобто персонажа можна свого склепати як заманеться. А щодо інтернету, це вочевидь у мене проблеми. Скоріш за все, я так на це. Ну, дуже схоже на те, що саме через мої проблеми. Так, нам треба такі сірі очі. Блакитні точно ні, а от сірі нам годяться. Якісь вони мали би бути, типу як, я не знаю. А, ну це у нас типу сірі, як я й хотів. А, ні. Ось такі нам більше підійдуть. Гаразд, най буде. В принципі, може бути. Так, голова, перукар. А, ми ж, до речі, не підібрали волосся собі. А, ну не знаю, там є такі довгі зачіски. Які я б не дуже хотів. А підходящих тут замало. Підходящих замало. Хоча, в теорії, ця ніби така ні в руку. Вона відносно і нейтральна, і має вигляд. Хоча ні, буде дивитися щось натомість.